Цієї конструкції режиму ця історія не пройде, вона абсолютно про інше.
Якщо говорити про Лаврова, він неабияку дипломатичну роботу проробив у плані зв'язків із Угорщиною. Петер Сіярто протягом повномасштабного вторгнення, очільник МЗС Угорщини, неодноразово приїздив до Москви, до Санкт-Петербурга і так далі. І тому хочеться кілька слів про роль Угорщини в плані завершення російсько-української війни. Вони свою гру грають, і Дональд Трамп сьогодні зустрінеться у Білому домі із прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном. Це буде їхня перша зустріч після того, як Трамп обійняв посаду президента. Орбан збирається запропонувати Вашингтону вигідні угоди в обмін на виключення із санкцій проти російської енергетики. Пропозиція Орбана – кілька вигідних угод, зокрема, закупівля Угорщиною зрідженого природного газу на 600 мільйонів доларів та ядерного палива у США. The Guardian стверджує, що Орбан має ще одну мету. Він хоче, щоб Трамп приїхав до Будапешта до виборів Угорщини наступного року і таким чином допоміг їх виграти. Додамо також, що перед зустрічю із Трампом Орбан знову заговорив про перемовини американського лідера із Путіним. Мовляв, переговори в Будапешті можуть відбутися вже за кілька днів. Я хочу також нагадати, що буквально на тому тижні ми активно обговорювали коаліцію, яку намагається Віктор Орбан створити з метою запобігання підтримці України. Має вибудовуватись якась дипломатія із Словаччиною та Чехією, де тепер уряд очолює новий політик, новий старий політик. Та? Тут у цьому зв'язку хочу вас запитати, що буде намагатися зробити дійсно Орбан сьогодні у Білому домі із Трампом, і що таке 600 мільйонів доларів? Невже дійсно це може бути цікаво Сполученим Штатам Америки? Що вони можуть продати американцям?
Давайте, можливо, ми трішки по-іншому. Ми зараз спробуємо сформулювати повістку, яка була б цікава Орбану на зустрічі з президентом Сполучених Штатів Трампом. А можливо, він нас почує, можливо, перекладуть наш ефір, можливо, порекомендують. Тому що, як на мене, особливу увагу можна було б зараз розіграти в цій комбінації, яка, ну, от, відбувається геополітичній. Трамп міг би розіграти зняття блоку Угорщини на євроінтеграцію України, про що Орбан говорив уже не один раз. Цим самим,
А як це зробити? Як зняти блок?
ну так,
Що вони стоять? Ну, за рахунок чого?
ну, за рахунок позиції Трампа. Якщо Трамп прямо зараз би сказав, наприклад, Орбану, не блокуй рух України і відкриття кластерів до Європейського Союзу.
Типу, я тобі допоможу виграти на виборах, якщо...
Так, ну або, слухайте, там цілий веєр карт у Трампа є в взаємовідносинах з Орбаном, а Орбан залежна сторона. Цим самим Трамп би зробив цікавий геополітичний сигнал Брюсселю, що ми, друзі, я виконую свої зобов'язання в межах НАТО, ми забезпечуємо спільні європейські контури безпеки, а оскільки Україна є частиною європейської безпеки, то Сполучені Штати також зацікавлені в тому, щоб Україна стала членом Європейського Союзу і працює з Орбаном, який зараз є найбільш блокуючою силою відповідно цієї ініціативи. І оце от коаліція, про яку ви згадали щойно, да, яку там Орбан збирав, вона ж не обов'язково має формулюватися як антиукраїнська. Ні. Сам Орбан її формулює як антибрюссельську. Вот у чому справа. Тобто об'єднання ультраправих сил тих країн, в яких ультраправі сили або ультраліві сили, та навіть так би сформулював, перемогли на виборах. Тому в залежності від формулювання геополітичних задач може змінюватись контекст. Ну, а більше того вам скажу, а що заважає Орбану, наприклад, через рік чи через півтора сказати, ну так, на той момент Трамп мене вмовив відмовитись від цього, а зараз інтереси Угорщини, ну якщо він виграє на виборах, звичайно, у 26-му році, стара платівка, нічого не заважає йому, знову ж таки, її поновити.
Угу. Стара платівка, коротше, та.
За це він отримує бонуси з боку, політичні бонуси з боку Сполучених Штатів. Він отримує плюси від Єврокомісії і від Брюсселя, оскільки, ну як же ж, він не буде блокувати Україну, а це гарна новина.
Так.
А Сполучені Штати і Трамп отримує гарну, знову ж таки, пресу європейську.
Діл, та? Що називається.
Да, deal, і всі отримають своє.
А де Росія тут, пане Олексію? Виходять за бортом вони опиняються?
А та й Росії взагалі в цьому дискурсі немає.
Так він же ж намагається протиснути закупівлю газу і нафти російської, ну.
І інтерес, знаєте, послухайте, в межах цієї deal може бути і продовження частково закупівлі російської нафти.
Угу. На жаль.
Може бути.
Угу.
Питання не в цьому. Питання в тому, що Сполученим Штатам дуже вигідно, щоб зараз відповідальність за Україну хтось взяв, тому що вони на себе брати її не хочуть, це очевидно. Ну, окрім продажі зброї за європейські кошти. Хто має брати відповідальність за Україну? Ну, очевидно, що Європа, правильно? Вот. А для того, щоб повна відповідальність була фінансова, перш за все, за Україну, у Європи їй потрібно пришвидшити інтеграцію. Ну, тобто, наші цілі євроінтеграційні зараз абсолютно відповідають з чинними цілями адміністрації Трампа. В оцю комбінаторику реалполітик потрібно застосовувати, а не єдине, що там критикувати щось в звіті Єврокомісії, ну, по динаміці руху до Європейського Союзу. Я коли оцей звіт побачив, як там грантоорієнтовані активісти оцей срач медійний знов навколо цього розводять, чесно кажучи.
Гучне слово.
Ну, а це те, що роблять вони. Коли звіт самі європейці Урсула фон дер Ляйн формулюють, що він виключно позитивний, правильно?
Так.
У всіх аспектах, і за ці роки найбільша динаміка зафіксувала Єврокомісія.
Це вже Тарас Качка сказав про це.
Це вже Тарас Качка сказав, да? Але це ж і видно по інфографіці, вона ж...
Ну, але в нас обмеження в свободах, громадське суспільство страждає, буцімто суди і так далі.
Правильно, то оці так звані активісти, вони тільки на негативі акцентують свою увагу. А хочеться одне сказати, друзі, ну окей, а навіть Україна покаже найкращу динаміку в застосуванні рекомендацій, підкреслюю, Європейського Союзу.
Так.
А точно Європейський Союз в сьогоднішній конфігурації готовий відкривати для нас кластери і друге питання реально розглядати як члена Європейського Союзу. Відповідь очевидна, але жоден із них, із цих людей, які займаються такою маніпуляцією, на це запитання відповідати не хоче. Ну тому що єдине, що має і має наближати Україну до нашої стратегічної цілі Європейського Союзу, членства повноцінного, є наша сила, є наша суб'єктність. І скільки вже ми мали прикладів, коли в Європейський Союз брали країни, ну ту саму Хорватію останнє, які далекі були від виконання всіх тих кластерів і принципів синхронізації, які там зазначалися у вигляді вимог. Головне – політична воля. І я роблю абсолютно інші акценти. Якщо ми показуємо сталість роботи українських інституцій під час війни, в тому числі і правоохоронних, в тому числі СБУ, ДБР, антикорупційної інфраструктури, то це потрібно підтримувати і мати діалог з Європейським Союзом. Діалог, а не просто клішовано для кожної країни, а в них війни немає, використовувати відповідно такі оцінки. Ну тому, коли ми говоримо про європейський шлях, коли ми аналізуємо в цьому сенсі там співпрацю нашу з Орбаном, з Угорщиною, ми можемо говорити про багато напрямків, тому що сьогодні це Угорщина та Словаччина, завтра це Чехія, Австрія, можливо, Португалія, можливо, Італія.
Так.
Розумієте, да? Якщо ми будемо бігати за кожним і дергати його за рукава, від цього Україна ближчою до Європейського Союзу не стане. А от якщо ми зробимо, що Україна буде щодня ставати сильнішою і не буде в нас цього комплексу меншовартості, тоді Європа буде зацікавлена в нашій європейській інтеграції.
Про цю інтеграцію з точки зору,
Вибачте за емоційний спіч.
як завжди доречно, Олексію, мені здається, що емоція – це завжди те, що має своє місце і має застосовуватися, коли йдеться про такі держави, як Угорщина, зокрема, та про псевдоактивістів, про яких ви згадали.
Та просто коли змінюються пріоритети, це, звичайно, ну...
Ми будемо говорити з нашим наступним гостем про процес вступу України до Європейського Союзу на рівні мілітарі, тому що це союз, який останнім часом мілітаризується, про це також приємно згадувати. Вадим Кушніков, оглядач порталу «Мілітарний», просто зараз з нами на прямому зв'язку перебуває. Пане Вадиме, радий вас вітати. Слава Україні!
Героям слава. Доброго дня.
Ну, власне, про Європейський Союз там домовилися про асоціацію України з Європейським оборонним фондом. Це рішення було досягнуто Радою ЄС і Європарламентом у рамках домовленості про заохочення інвестицій за програмою, за планом ReArm Europe. Завдяки цьому Київ отримує доступ до фонду, що фінансує дослідження та розробки у військовій сфері. У ЄС пояснили, що це відкриє для українських компаній нові можливості для участі у спільних оборонних проєктах.
Ну а тим часом міністр оборони Швеції повідомив, що його країна може профінансувати частину угоди щодо купівлі Україною до 150 винищувачів типу «Гріпен» у межах військової допомоги. За його словами, процес фінансування вже просувається, і Стокгольм активно співпрацює з українською стороною. Також варто додати, що позитивні зрушення спостерігаються і в переговорах щодо постачання ракет «Томагавк» Україні. За словами посолки України у США Ольги Стефанішиної, перемовини з Вашингтоном проходять у позитивному руслі. Вона також зазначила, що над розширенням фінансування для закупівлі більшої кількості озброєння у США зараз працюють кілька українських делегацій. Давайте почуємо.
Обговорення триває, але у нас багато делегацій, які працюють тут, підтримуючи Україну в збільшенні фінансових ресурсів для закупівлі військової техніки у США. І це не лише «Томагавк», є різні типи інших ракет дальньої та меншої дальності. Цей діалог триває, я можу лише сказати, що він доволі позитивний.
Ми почули, що пані Ольга давала коментар Блумбергу. Їхня рубрика, програма називається «Balance of Power», «Баланс сил». І я б хотів би з цього розпочати. Ось цей процес інтеграції України у план ReArm Europe і можливість наша фінансуватися з цієї програми. Чи змінює баланс сил безпосередньо на полі бою? Чи може це у перспективі дійсно дати нам той буст, який дасть можливість якісно вирости у плані технологій, до прикладу?
Ми дійсно бачимо, що подібні інструменти, вони дають можливість залучати українських компаній, українських розробників для того, щоб створювати як спільні підприємства, так і приймати участь у спільних проєктах. Ми бачимо, що цей тренд, він є останнім десятиліттями домінуючим в європейській оборонній індустрії, де кожна з країн має свій певний заділ по оборонно-промисловому комплексу, мають свої компетенції. Відповідно, в синергії цих напрямків та цих компетенцій створюються досить унікальні та боєздатні рішення, які працюють для безпеки глобальної Європи. Що стосується фінансування, то це теж дуже важливий аспект, адже ми бачимо, що для будь-якої розробки будь-якого напрямку озброєння потрібна дуже велика кількість бюджетних асигнувань. І тут ми бачимо, що тільки такі наддержавні організації або ж кооперації на цьому рівні можуть дозволити собі інвестувати великі кошти саме в розробку передових рішень. А якщо ми кажемо про часовий проміжок, то це дійсно скоріше робота на перспективу, оскільки ми бачимо, що ті рішення, які вже є в Україні, вони вже зараз працюють.
Вони так само йдуть активно на кооперації з нашими європейськими партнерами. Тут можна згадати як Данію, Чехію, Польщу, Велику Британію, які в двосторонніх форматах активно співпрацюють з українськими компаніями для того, щоб покращити ті чи інші рішення. Тому ми можемо казати про горизонт планування в 2-3 роки, коли цей механізм вже принесе перші плоди.
Вадиме, що стосується озброєння, мені так видається, що наразі, слава Богу, Україна попереду чи не всього світу в плані дронових технологій. Коли йдеться про крилаті ракети або тим більше балістичні ракети, нам є над чим працювати, це вже точно. І, звісно ж, хочеться побачити покращення в плані протиповітряної оборони нашої держави. Чи можемо ми щось почерпнути тут у наших європейських партнерів? Тому що, знову ж таки, важко собі уявити, щоб вони нам щось таке нове дали в плані дронів. А от крилаті ракети та ППО, наприклад, ті самі САМПТІ, можливо, виробництво за ліцензією в Україні або поза її межами, це було б корисно, як думаєте?
Дійсно, є напрацювання в цьому напрямку. Ми бачимо на іншому прикладі, на прикладі виробника насамсів, норвезької компанії, вони вже анонсували те, що планують глибше інтегрувати співробітництво з українськими компаніями, в тому числі з приватними. Що стосується дійсно таких критичних технологій, Україна має власні спроможності щодо крилатих ракет, це комплекс «Нептун», який вже пройшов декілька ітерацій і має вже декілька модифікацій, які ефективно себе показали не лише на морі, а й проти наземних цілей. Тут ми можемо говорити про інтеграцію певних компонентів, які є в європейських розробників, які б могли покращити і стати ще більш ефективним засобом. Що стосується комплексів протиповітряної оборони, Європа дійсно має цілу низку тих рішень, які вже активно себе показали в Україні. Це і САМП-Т, це і комплекс «Насамс», а це і комплекси IRIS-T різних модифікацій. І саме в цьому напрямку, не тільки отримуючи фідбек від України у вигляді того досвіду, який ці комплекси показали себе безпосередньо на реальних бойових умовах, а ще й інтеграція виробничі ланцюжки – це одна з пріоритетних задач, оскільки ми бачимо, що станом на зараз лише в кооперації є можливість побудувати ефективні рішення саме в сфері протиповітряної оборони.
Я чого про САМПТІ, зокрема, згадав, от оце італо-французьке дітище протиповітряної оборони, якщо не помиляюся, пан Вадиме, виправте, якщо не так, це чи не єдина європейська розробка, яка здатна збивати саме балістичні ракети. Якщо говорити про німецькі IRIS-T та норвезькі «Насамси», там поки що, на жаль, такої можливості немає. Тому, звісно ж, хотілося б у цьому плані нам якісь підсилення отримати. Що думаєте з цього приводу? Дуже коротко.
Дійсно, ми бачимо, що останні розробки ракет-перехоплювачів, а саме мова йде про Астер-30 та Астер-30 NG, як заявляють виробники, вони мають можливості перехоплювати саме балістичного типу цілі та загрози. Але практика показала, що в Україні ці характеристики вони дуже обмежено себе продемонстрували. Можливо, на перспективу, враховуючи досвід експлуатації цих комплексів в Україні, виробник дійсно зробить ривок в бік того, щоб цей комплекс став надійним європейським щитом ще і протиракетним.
Разом з тим хочеться зауважити, що умовно у 22-му або в 23-му році спостерігалася історія, коли партнери були готові допомагати на грантовій основі безоплатно або під кредит у 0% і так далі. Тепер у нас в 24-му, 25-му році така бізнес-історія розпочинається. І що Україна може дати взамін нашим партнерам, їх цікавить, як мені видається. Напередодні президент України Володимир Зеленський заявив, що Україна готова відкрити експорт зброї за кордон у майбутньому. Водночас він наголосив, що попри таку готовність, частина озброєння залишається необхідною для самої України, передусім артилерійські системи, виробництво яких зараз активно зростає. Почуємо деталі.
Ми готові працювати в морських дронах. У нас їх більше, ніж ми застосовуємо. Наші ВМС застосовують. Там є точно у нас в два рази більше, ніж ми застосовуємо. Це правда. Також у нас, на мій погляд, є інша зброя, є і артилерійські системи, хоча їх не буває, чесно кажучи, багато, але у нас зараз дуже багато виробляють. На це потрібен бюджет.
Ну і також президент Зеленський повідомив, що цього року Україна відкриє два представництва з продажу зброї, яка є в надлишку та виробляється в межах копродакшену. За його словами, перші дві столиці, де з'являться українські представництва, це Берлін та Копенгаген. Крім того, нині триває робота з країнами Близького Сходу та США. Що стосується цього експорту, також кілька ваших слів, пане Вадиме. Ми знаємо, що це поки що має бути на рівні керованого експорту, тобто буде регулюватися цей процес. Чи є якісь перестороги, і чи дійсно Україна одразу ж отримує фінанси для того, аби масштабувати виробництво і вкладати одразу ж у збільшену кількість власної зброї, яка одразу буде відправлятися на фронт?
Станом на зараз ми бачимо, що уряд та загалом весь сектор безпеки і оборони, він працює над опрацюванням ефективних моделей, які би збалансували всі ризики та збалансували всі потреби. Мова йде в першу чергу про експортний потенціал, який може надати бюджету та країні валютну виручку, а інший момент – це безпосередньо задоволення потреб сил безпеки і оборони, які вже тут і зараз мають бути застосовані на лінії бойового зіткнення. Що стосується Того, який це буде фінальний вигляд, поки що нам невідомо, але ми бачимо, що є декілька паралельних треків, які активно пропрацьовуються для того, щоб мінімізувати ризики того, що виробник не зможе задовільнити потреб безпосередньо наших збройних сил та загалом контуру безпеки, так і отримати можливість експортувати свої рішення зовні. І наступний крок, це важливо також усвідомлювати, що на сьогоднішній момент найціннішим є саме досвід, який наші оборонці за рахунок свого бойового застосування тих чи інших українських засобів набувають, і відповідно цей досвід, він є, напевно, що чи не найціннішим аспектом, який може бути і є цікавим для зовнішнього споживача.
Дякую, Вадиме. Вадим Кушніков, оглядач порталу «Мілітарний», з нами був на прямому зв'язку. Ми ж повертаємося до студії. Тут з нами продовжує перебувати Олексій Буряченко, кандидат політичних наук та виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад. Ми згадували про відсутність суб'єктності Російської Федерації як наслідок цієї війни проти України. Чи можна говорити, що наша мілітарі складова, можливість дарувати світу новітні розробки, збільшує нашу власну суб'єктність в Україні?
Звичайно, під тиском обставин. Ну, взагалі я сприйнятий, у мене така філософія і життєва, да, і мене, і взагалі, що кризи потрібно використовувати в плюс.
Угу.
В даному випадку, звичайно, це не просто криза, це війна, але ця війна дійсно, по суті, дає нам відчуття тієї самої суб'єктності. Тому що в нас, подивіться, сектор безпеки і оборони показує, ну, як на мене, дуже ефективні результати. Ми вміємо протистояти російській навалі не тільки на полі бою, використовуючи там, да, найсучасніші, найтехнологічніші засоби, але самі їх і створюємо. Більше того, вже українські, наприклад, дрони, перехоплювачі, вони визнані передовими у світі. Але і не тільки це, ми дуже ефективно протидіємо гібридним загрозам з боку Російської Федерації. Це кібератакам, це інформаційним атакам, це роботі всередині країни нашої там російської агентури, колаборанти, з чим ефективно, відповідно, ми також справляємося. Ми вже настільки комплексно навчилися давати якісну відповідь на всі ці виклики, що, ну, європейці, як наші найближчі, ну, традиційні партнери, вони дивляться на нас серйозним пієтетом, з великою довірою і надією, що ми їх навчимо, що ми з ними поділимося. І от, чесно кажучи, <laughs> продовжуючи нашу от минулу розмову, мені хочеться, щоб в якийсь момент ми критерії для європейців також визначили і також оцінювали, а наскільки вони в динаміці будуть наближатись хоча б до рівня України В можливості відражати, ну, отражати, да, загрози як з боку Російської Федерації, там гібридної атаки, так і будь-які інші і зовнішні, і внутрішні загрози. До чого я веду? Це те, що це шлях з двостороннім рухом. І сторони мають чути один одного і бути зацікавлені один одному. Україна зацікавлена, звичайно, інтегруватися в європейський простір. Це очевидно, це наш стратегічний шлях. Але і Європа вже наразі, вона свідомо розуміє, що без України, яка отримала власну суб'єктність, як ви правильно абсолютно сказали, вони не отримають своєї. Якщо вони не зроблять зусилля над собою, не трансформують самих себе, перш за все, не будуть готові до тих викликів, до яких вони зараз не готові, ну то про яку суб'єктність Європи ми в цілому можемо говорити? Ну, от. А це win-win, це наш спільний шлях. Ми зацікавлені в допомогти, щоб допомогти їм, вони зацікавлені в тому, щоб допомогти нам. І от цю синергію потрібно плекати і розвивати. Та коли хтось починає просто розводити срачі, маніпуляції, виковирювати, вигадувати якісь те, що чого немає насправді, і розганяти нашим суспільством, це, ну, дуже погана історія. І це точно, і оце важливо, хочу на це особливу увагу нашого глядача сконцентрувати, такі сигнали з боку таких, ну, деяких активістів, це є зараз загрозами нашої національної безпеки, загрозою національної безпеки. Тому що я завжди за діалог, в діалог трикутнику, да? Влада, наші партнери, громадянське суспільство. Але діалог – це діалог, а не трансляція своєї маніпуляційної позиції, яка, до речі, не співпадає з позицією самого Європейського Союзу, просто.